Знаєте, що мене найбільше дивує в сьогоднішній ситуації? Що російський шоу-бізнес продовжує заробляти просто мільярди на основних музичних стрімінгових платформах. Під час прослуховування, ну, треку умовного якогось російського гурту на Apple Music, на Spotify, на YouTube Music виконавці і досі отримують гроші за монетизацію. А у мене YouTube Premium, у мене немає реклами. Навіть якщо у вас YouTube Premium, російські виконавці все одно отримують гроші за перегляди. Ну а потім сплачують податки до бюджету РФ. Його левова частка йде, як ви розумієте, на спонсорування армії РФ. Якщо українські слухачі протягом місяця забезпечили якомусь виконавцю мільйон прослуховувань, а це не складно, ви розумієте, то в кишені його команди десь від 3 до 8 тисяч доларів. Ну а далі вже з цих коштів сплачуються податки в російський бюджет, який і фінансує їхню армію. Наприклад, у 2019 році російський музичний ринок сплатив 277,5 мільйонів доларів податків. І їх вистачить, щоб профінансувати понад 5 тисяч військових російської армії на рік. Тож слухайте вітчизняне і підтримуйте наших військових.